Мене звуть Олена, я рекрутер, і сьогодні хочу розказати історію про потенційне навчання з подальшим працевлаштуванням. Таких історій дуже багато, як на українському ринку, так і на міжнародних ринках. Я пішла від тих ситуацій, коли величезні компанії в епоху глобального швидкого індустріального розвитку на ринку не вистачало працівників, на ринку не вистачало employee, стафу, не вистачало професіоналів, і оскільки та чи інша індустрія розвивалася настільки швидко, що навчальні заклади просто не встигали формувати курси, навчання для того, щоб випускати таких професіоналів, відповідно, компанії самі створювали програми, програми з подальшим стажуванням для того, щоб набрати спеціалістів і сформувати відповідно для себе, для свого виробництва команди. Я намагатимуся розповісти достатньо коротко і достатньо вибудувати логічну розповідь <laughs> про суть того, що я хочу донести. Але я за, зарані вибачаюсь за деяку сумбурність, тому що для мене це новий досвід в плані такого публічного консультування. Зазвичай я консультую one-to-one. І якщо у вас, вам буде незрозуміло, у вас виникнуть запитання, можливо, ви захочете дізнатися більше і якісь уточнення виникнуть, будь ласка, пишіть в коментарях, я вам розповім, розкажу, покажу, <laughs> що, як, де є такі, які можливості. Сама ідея полягала в тому, що потреба в персоналі, потреба в професіоналах, спеціалістах лягала на плечі роботодавців, на плечі компаній. І тому навчання проводилося і проводиться безкоштовно. А, і також apprenticeship, стажування після навчання або під час цього навчання навіть оплачується. Ну, звичайно, не, не дуже високо, не так високо оплачується, але все ж таки оплачується. Тобто студенти, потенційні студенти, потенційні спеціалісти не оплачують, не оплачували і не оплачують таке своє навчання. Коротку історичну довідку, звідки це пішло, дуже коротко, не перегружаючи.
Ця концепція почала формуватися у дев'ятнадцятому столітті, тобто, і так, як я сказала, з початком буму індустріалізації, і стала ще більш системною в двадцятому столітті. Де це відбувалося? У Німеччині, у Швейцарії, тобто розвинених країнах, де відбувався бум індустріалізації, США, Скандинавія, Японія. У Німеччині в дев'ятнадцятому столітті з'явилися перші форми дуальної системи освіти, поєднання навчання та практики на підприємстві. І це ставало основою сучасної наразі в двадцять першому столітті системи професійної підготовки. У США у двадцятому столітті розвинули програми стажувань і apprenticeships у таких великих корпораціях, особливо після Другої світової війни. У Скандинавії та Японії подібні програми стали частиною корпоративної культури. Компанії вкладалися, компанії вкладалися в навчання кадрів як інвестиція в майбутнє. Основна ідея цієї програми – це створення вигідної моделі, коли підприємство отримує підготовлених спеціалістів під свої стандарти, а учні, студенти отримують професійні знання і гарантію працевлаштування. Достатньо відомо, і це відкрита інформація, і можна про це прочитати і, і дізнатися, і знайти цю інформацію, але, як я з'ясувала, для дуже багатьох людей ця інформація невідома, ця інформація стає якоюсь новиною, такою якоюсь відкриттям таким, і враховуючи незнання українців, особливо, зокрема, і не особливо, а зокрема українців, про що я хочу тут говорити, ті українці, які вважають себе дуже розумними, напів інфоцигани, я би сказала, заробляють на цьому незнанні. Отже, про що я хочу розказати? Сталася така історія. На минулому тижні мені в Інстаграмі попадається реклама курсу навчання з три де моделювання, три D modeling. Дуже шикарна реклама з неймовірними можливостями, opportunities, подальше працевлаштування, гарантовано. Ви будете отримувати півтори, дві, п'ять, сім, десять тисяч доларів на місяць вже через півроку. Ми всього вас навчимо і ми вас працевлаштуємо. І про те, що навчання це платне, нічого не говориться відповідно. Я цікавлюсь цією темою. Як рекрутер, відповідно, я реєструюся на цей вебінар. І ам, вебінар проходить той самий день, ввечері о шостій. Це достатньо а, швидко. Тобто ти сьогодні в день зареєструвався, вже ввечері в тебе вебінар. А, коли е, Коли процедура проходить дуже швидко, це вже підозріло. Вебінар складався з трьох частин. Перша частина – це розповідь про саму роботу три де-моделера. Чувак, який був спікером, просто чесав про неймовірні заробітки, про зарплати, називаючи якісь такі не, несусвітні, неймовірні зарплати як для українських людей, для більшості українських працівників, там зі сфери викладання, зі сфери healthcare, медицини чи, чи, чи просто продавців будь-якого ринку. Тобто п'ять-сім тисяч доларів. Це, як він сказав, налегке, це дуже легко, це ви будете заробляти через рік, ви вже це будете заробляти, або може і раніше, може навіть після закінчення курсу, ось через три місяці ви вже ці гроші заробляєте. А, Звичайно, декілька разів він оговорювався, тобто таким чином, що спочатку ви будете отримувати не такі гроші, а там тільки півтори тисячі, але півтори тисячі – це просто гарантовано для початківців. І це все ж, все ще достатньо висока зарплата для України і, в принципі, для Східної Європи загалом. У другій частині виступав вже інший спікер, який показує начебто на практиці, як ми разом моделюємо якусь три де-модель якогось аватара з якогось мультика. Цього разу це був Міньйон, здається. І ми якби долучаємося до цього процесу. Тобто за десять хвилин ми разом, за десять хвилин ми змоделювали вже готову модель за десять хвилин вебінару і е, продаємо вже її, виставили і продаємо на стоці за сімдесят п'ять доларів е, за одне скачування. Ну, тобто, е, ви розумієте, що скачувати на стоках можна багато разів. Е, тобто сімдесят п'ять доларів за раз, і ось так десять разів і сімсот п'ятдесят доларів вже у вас в кармані, в кишені, я вибачаюсь. У третій частині вебінару вже пішов продаж. Перший чувак показував різноманітну статистику з показниками випускників курсу і скільки вони заробили вже в перший місяць після закінчення занять. Там йшлось від десь від дев'ятисот до дев'яти тисяч доларів заробітку.
І четверта частина – це вже безпосередньо відкриття самої суті цього вебінару, це продаж курсів. Окей. Продаж курсів, ціна цього курсу від шістнадцяти тисяч гривень до двадцяти шести чи до двадцяти семи, щось здається, я точно не пам'ятаю, десь двадцять шість двадцять сім тисяч гривень за три місяці навчання, різні пакети, базовий, загальний, стандартний і суперпакет, ну, тобто бла-бла-бла, все, все, все в такому дусі. І це вже основна частина цього вебінару. Тобто мета яка? Мета просто продати курси і нажитися на українцях. Чому я так вважаю, що це не дуже чесно, що це напівправда і що це все ж таки являється все ж ем, інфоциганством. Тому я все ж таки вважаю, що це е, обман і е, ну, на, напівправда, скажімо так. Тобто я не, не хочу обесцінювати навчання, я не хочу обесцінювати саму професію три D modeling. Така професія дійсно існує, вона існує дуже давно, вже років двадцять така професія існує, є професіонали, є спеціалісти, так само, як і викладачі, так само, як і гарні лікарі. На цьому полі вони достатньо гарно заробляють, але так само заробляють і інші спеціалісти. Отже, ознаки на такого інфоциганства. Це гучні обіцянки, по-перше, так, як я сказала, гучні обіцянки швидкого успіху, швидких заробітків, неймовірних якихось зарплат, неймовірних доходів. п'ять-сім тисяч доларів вже через три місяці ти вже станеш спеціалістом і будеш вже, вже ось-ось-ось, у тебе морковка ця морквина висить перед носом, тобі треба тільки зануритись і заплатити нам за цей курс. Час, тиск часом, дуже агресивний маркетинг. Тільки сьогодні, тільки зараз, ось сорок вісім годин, як вони сказали конкретно ці хлопці. Ем, таймінг, постійні акції, якісь таймери, ось час спливає. А, а ви ж розумієте, що реєстрація проходить в Телеграмі і постійно тебе спамлять, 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 тобто тебе, тобі тиснуть, тиснуть, тиснуть на таку емоційну нашу систему, на наші емоції, і а, люди а, піддаються емоціям, піддаються цьому впливу, піддаються цим маніпуляціям.
І не встигають подумати. Тобто, друга ознака, коли відбувається маніпуляція, тиск часом, тільки сьогодні, тільки зараз, тільки найближчі дві години, три, чотири, десять годин, все, і після цього ти втрачаєш свій шанс, і більше шансу такого не буде, це ознака інфоциганства, це ознака агресивного маркетингу. Далі сумнівна експертність. Насправді не було показано е, якихось сертифікатів, дипломів е, про експертність цих експертів, е, не було показано ніяких кабінетів чи академій, чи чого, будь-чого, е, що казало би про експертність, окрім того, що е, була показана, була проведена така частина з три де-моделювання в, в ефірі, в етері. А, але за десять хвилин неможливо змоделювати три де-модель ніяку. За десять хвилин це просто неможливо. Тому це все було підготовлено, невідомо коли, невідомо як. А, маніпуляція е, така страхом, що ось ви живете в бідності, ви отримуєте зарплати, ви прив'язані, а зараз ви, у, у вас є шанс, і ось-ось ви його втрачаєте. Тобто завищені очікування і маніпуляція страхом. Також ще третя ознака такого обману напівправди, напівінфоциганства – це спам і нав'язливість. Тобто в Телеграмі постійно продовжують спамити, спамити інформацію, одну і ту ж інформацію про те, що треба зареєструватися і треба купити цей курс. Переходимо до суті, що мене саме спонукнуло на те, щоб записати цей ролик, відеоролик. Розмова з Customer Support або Sales, який, так би мовити, був представлений до мене, обробляв мене для того, щоб я купила цей курс. Ми з ним розмовляли два дні, протягом двох днів, тобто е, на бронювання місця і е, можливість прикупити місце у навчанні давалося сорок вісім годин. І ось протягом в перший же вечір, протягом другого дня, першого вечора, другого дня і третього дня він мені надзвонював і написував з приводу того, що і все поясню, і все розкажу, і тому подібне. В принципі, бесіда велася дуже, <clears throat> дуже етично, дуже Polite. Нічого не можу я пожалітися з цього приводу, тому і називаю це напівінфоциганство. Тобто це не зовсім обман, це на, на, наполовину правда. І що саме мене спонукнуло записати? Останній його меседж, коли я врешті-решт відмовилася, і він мене запитав, чому, я пояснила, чому, тому що навчання зазвичай при недостачі спеціалістів на ринку навчання проводиться безкоштовно, а то й навіть з оплатою вашого часу, вашого навчання, вашого стажування. Якщо така ситуація на ринку є, тобто недостача спеціалістів, нехватка, прямо ось горять закази, замовлення, і нам не вистачає людей, ось прямо нам потрібні просто люди, нам нічого з вас не потрібно поиметь, а просто ми хочемо продовжувати працювати, квітнути, розширятися, робити масштабування, такий scaling up, і просто не вистачає спеціалістів. Якщо це така ситуація, то навчання проводиться безкоштовно, це по-перше. А по-друге, стажування вже оплачується, тому що у вас вже є замовлення і вам просто треба, ем, у компанії, я маю на увазі, вже є замовники, замовлення, і е, вашим новим потенційним співробітникам просто треба е, виконувати цю роботу. На що е, е, Василій, скажімо так, сказав мені, що такого не буває, це неможливо. Якщо ви таке знайдете, так, такі навчання безкоштовні е, з подальшим працевлаштуванням і навіть з оплатою е, стажування, то, будь ласка, покажіть мені. Я перший буду радий послухати і прийти на таке навчання. І ось саме ця репліка <laughs> остання спонукнула мене записати цей відеоролик для того, щоб показати на, в реалі, показати на матеріалах, де таке можливо, як, з якими компаніями це можливо, і ем, в яких індустріях, і також включно three D modeling, тобто три D-моделювання, це існує, це є на ринку і це все можливо. Отже, давайте будемо переходити до того, що я знайшла. Я провела невеличкий research, зібрала матеріали для того, щоб вам показати в цьому ролику, що навчання може бути безкоштовним. <laughs> Навіть висококваліфікованим, високооплачуваним професіям, якщо це наразі актуально для ринку, всесвітнього ринку, тому що ми зараз живемо в епоху глобалізації, і це ем, дуже актуально. Ці деякі професії, деякі професії відмирають, а деякі професії розквітають, процвітають, з'являються, і вони є дуже актуальними, і це дає можливість навчатися і будувати кар'єру в цих професіях. Отже, переходимо до суті, до екзамплів, до прикладів. Перше – це Siemens. Я записала деякі скріни, записи скріну для того, щоб вам наочно показати, що саме є, що, які можливості, які opportunities існують наразі в світі взагалі, зокрема в три де-моделінгу. І для українців включно. Отже, перше в мене йде Siemens, це Німеччина, дуальна система освіти. Що вони роблять? Siemens це в Німеччині є одним із провідних роботодавців, які застосовують таку дуальну систему освіти. Це поєднання навчання у професійних закладах і практичної роботи на підприємстві. А, як це працює? Студенти отримують оплачуване навчання, де частину часу вони навчаються в закладі, а частину працюють на Siemens. І після завершення гарантоване працевлаштування в цій компанії. Е, який результат? Win-to-win. Да? Siemens отримує підготовлених фахівців, які вже знають корпоративну культуру, процеси, саму роботу, а студенти отримують професійну стабільну роботу. Далі в нас іде Google. Google створив програму, яка називається Google Career Certificates, де компанія оплачує онлайн-курси з різних професій, включно такі професії, як ай ті, звичайно, різноманітні професії, дата-аналітика, project management, ю екс design, тобто User Experience Design, це така теж, ну, вже не нова, але достатньо нова, <laughs> але ще не стара професія. І також для сейлзів вони готують курси, і курси проходять через платформу Coursera, навчання триває кілька місяців, і після закінчення Google або партнери Google активно розглядають кандидатів на відкриті позиції. В результаті таким чином створюється потік підготовлених кандидатів, які володіють сучасними навичками. Це допомагає компаніям, таким міжнародним компаніям, форму, робити рекрутинг. Це один з методів рекрутингу все ще. Допомагає створювати такий candidates pipeline і закривати вакансії дуже швидко, тобто не просідати. Далі в нас іде IKEA. IKEA – це Швеція і е, міжнародний ринок. Це програма стажування і навчання вже самого персоналу. Тобто, якщо Google і Siemens ви можете прийти просто з вулиці, то IKEA – це навчання самого персоналу, це дещо, це дещо інші. Нові працівники приходять, можуть проходити оплачувані тренінги, які поєднують роботу в магазинах і навчання, включаючи управлінські курси, менеджерські курси, і після стажування в них є можливість перейти на постійну позицію більш високу або в інший відділ, або в іншу спеціалізацію у самій компанії. Далі в нас іде Amazon С Ш А. Це е, компанія, яка пропонує програми підвищення кваліфікації і технічні стажування. Е, які програми пропонує Amazon? Це Amazon Technical Apprenticeship перше. Це дванадцять тижнів оплачуваного навчання з подальшим працевлаштуванням у технічних ролях. Друге, це A W S Grow Our Own Talent, навчання для побудови кар'єри у хмарних технологіях Cloud. Третє, це Career Choice називається програма. Це програма, яка фінансує навчання співробітників, вже співробітників Amazon у різних галузях. Тобто з вулиці, скажімо так, ви можете прийти на Amazon Technical Apprenticeship або A W S Grow Our Own Talent. Далі в нас іде компанія Pinterest, яка також пропонує програми apprenticeships. Apprenticeships – це навчання з працевлаштуванням. Тобто це ще, це ще не повноцінне працевлаштування, це як стажування паралельно з навчанням. Ось компанія Pinterest, ви бачите, пропонує на різні спеціальності також свої свої програми, свої apprenticeships, які є, власне, оплачуваними. Це інженери, це продакт-менеджери, це продакт-дизайнери, це продакт-ресерчери і тому подібне.
Далі в нас іде компанія Dow Chemical, це компанія С Ш А, яка пропонує корпоративну програму стажування. Програма називається Corporate Apprenticeship Program. Програма поєднує в собі і навчання, і практичний досвід, який веде до отримання ступеня молодшого спеціаліста. Які професії пропонуються вивчати в цій програмі? Це інженери, техніки і фахівці з виробництва. Тепер перейдемо до програм, які стосуються можливостей безкоштовного навчання з подальшими можливостями працевлаштування саме в цій професії три D modeling, три D моделінг. Існують наразі такі програми, які пропонують безкоштовне навчання три D-моделюванні з подальшим працевлаштуванням. Є такі можливості. Ось ми розглядаємо перше, це Infinite. Це безкоштовне онлайн-навчання для початківців три D-моделерів. Компанія пропонує безкоштовне онлайн-навчання для нових три D modelers, три D-моделерів. Допомагають розпочати кар'єру у створенні три D-моделей для провідних рітейлерів, тобто покупців, клієнтів. Тобто все те ж саме, що пропонувалося на курсі за гроші, тут пропонується безкоштовно. Професії три D-моделювання для рітейлу. Заявки відкриті для кандидатів з усього світу. Другою можливістю ми розглядаємо платформу Coursera, створену компанією Google, яка пропонує, власне кажучи, найрізноманітніші курси, навчання, стажування, проекти, будь-що. Там настільки величезна, величезна платформа і маса можливостей для навчання. І включно це онлайн-курси з три D-моделювання від університетів і від різноманітних компаній. Тобто Coursera пропонує безкоштовні онлайн-курси з три D-моделювання, де можна навчитися основам або вже більш advanced, тобто продвинутим, просунутим, <laughs> продвинутим професійним навичкам з три D-моделювання, з три D-друку, C A D, вивчити різні програми, платформи, аплікації та інші навички, необхідні для кар'єри у три D-дизайні.
Програми доступні для кандидатів з усього світу. Ми побачили, що подібні програми існують, безкоштовне навчання існує, можливості працевлаштування, можливості оплачуваних стажувань також існують, і вони доступні не лише для еліт і не лише тільки для країн, скажімо так, першого світу, США, Британії чи Євросоюзу, а також включно і для українців. Якщо вам потрібна допомога, якщо ви хочете взяти участь у такій програмі, я з радістю надам цю додаткову інформацію. Пишіть в коментарях, я надам таку інформацію більш конкретно під конкретний кейс. Всім дякую, пока-пока.